Соху скільки находила. <laughs> Налаштовуюся встати з ліжка. Втім, будильника я не чую. І ось такий кіпіш, навпаки, волосся стало як солома. Ви не дивитеся, бо скептично відносилися до даного шоу. Раджу подивитись. Думаю, що вам сподобається. На обережному рухаюся. Що таке? Почему? І прибрала. За що дуже собі вдячна. Що є ось цей відгук, знаєте, що о, я хочу, то треба в це йти. 6:26. Біжу на йогу.
Хребет вирівняв складку з круглою спиною.
Як вам такий ракурс?
Давай ти отойдеш.
Вот. <laughs> Наконец-то, наконец-то я дождався. Лоло? Нет, пропонують збільшити щось. Футболки забула. Йшла, слухала музику. Лиш налегке, да.
Наливочка у нас.